А ви коли-небудь бачили кривошипну шпиртозубку? То спеціально для прочищування отворів. Нагріваєте, вставляєте і прокручуєте. О, розвальцьовуєте. О, файно, ні? Плата. Керування воріт. Сонце тепер виходить рідше, гріє менше, стало вологіше і слизні нюх потеряли. І знов пішли брами, які не закриваються. Десь отут лазив слизень, видно, проліз і проліз на резистор. І брама бачить перевантаження і дергається туди-сюди. Я думав, то лаком залите. А чоловік каже, та то якраз слизень тут був. Фе, гадость. Бачу, ще конденсатори вагітні. Відповідно, резистор цей ми поміняємо після дії слизнів. Почистимо, помиємо і подивимось, може буде працювати, бо так явно нічого не видно, тільки павутинки від механіків. Так що бережіть свої плати від слизнів. Здавалось би, а що може зробити резистору слимак? А виявляється, той їхній екстракт такий непонятний, що може роз'їдати. Ну, то на вигляд резистор виглядає цілий. Перший раз, як я міряв, я бачив триста кілоом. Коротше, резистор під заміну в будь-якому випадку. Задарували мені коробку з вольтпольською. Колись в тих корпусах робили стабілізатори, потім пішли безперебійники синусні. Пам'ятаю, як вони появилися, коштували як півмашини. Зараз вони вже мало кому потрібні. Ото віддали спалений. Подробиць не знаю. Бачу, що ще не ковиряний. Віддали мені на деталі. Деталей я маю багато, мені деталей не треба. Тому будемо пробувати ремонтувати. Можливо, комусь треба буде справний безперебійник. Тим більше, що зима на носі і так виглядає, що легкою вона не буде. Розбираємо. Ну і, звичайно, дякую чоловіку, що задонатив цей апарат, по суті, можливо, його врятувавши. Ну, або відібравши в мене купу вільного часу. <laughs> То ми скоро дізнаємось. Всередині воно ще не чіпане, максимально здешевлене. Всі ті такі консервні бляшки, гвинти прокручуються, тому що, тому що воно здешевлене максимально. Так, я вже повідключав, щоб вам було швидше. І пробую то дістати. Повністю то відключити тяжко, мінусовий треба буде тягнути. Тороїдальний трансформатор на алюмінії, на якому часто відгорають контакти. Жило воно недовго, бо навіть нема слідів пилюки. Явно паленого нічого не видно. Загалом класика, АВР-ка на пару позицій, є проблеми з дутим конденсатором, здалека бачу, по живленню і ЛМ-ка підгорівша. Це вже не типово.
І незвично. А з іншого боку, якщо конденсатор завагітнів, то то відбувається не скоро. Його треба довго товкти. Значить, може воно в чистому місці працювало. Так, що ми маємо тут? А на маєш, тут транзистори цілі. Може воно не хоче кашляти через те, що проблема з живленням? Та, всі транзистори цілі. Що ж ви так, чоловіче, мене обманули? Може ви ще передумаєте? Та дайте знати, бо мені еквівалент національної валюти потрібен більше, ніж купа зремонтованої чи незремонтованої техніки. Добре, я ремонтую то, що бачу, пробуємо вмикати. Всього декілька конденсаторів, в тому числі алюмінієвих, вимагали уваги. Резистори підгорівші, це просто перегрів попропаював, загалом нормально, більше нічого не знайшов. Є легка деградація по всіх конденсаторах, але це типово, може воно із заводу, так? Допаюю додатковий конденсатор на затримку включення. Є думка, що так вони менше горять, але то не точно, це не моє рішення, я то підгляну в інтернеті, кому треба собі загуглить. Ну і ставимо, пробуємо вмикати. Так, ну а що далі ви знаєте? Я включаю, а ви дивитеся, звідки йде дим. Це давайте спочатку на холостому. Тут вмикається тільки по двісті двадцять, нам це до лампочки. Нажимаю кнопку. Споживання один і чотири, один тридцять п'ять ампери гуляє. Виглядає живим. О, є, тут воно працює. Так, тут, щоб не зіскочили мені дроти. Воно виглядає живим. Поставити вилку двісті двадцять і поганяти з латром. Зря землю обрізали, її варто підключити. І парадоксально, але в майстерні нема нічого дешевого. І тому простенькому інвертору дістається вилка Legrand. Гарна пара без них вийшла, правда? Якраз дванадцять вольт сто ампер для п'ятсот ватного перетворювача. Так, тут поки двісті двадцять, тут вмикаю. Запускаю від мережі. Навантаження двісті тридцять, двісті сорок ватт. Воно включилося. Автозапуск є, попікало, працює. Це ми зараз працюємо від мережі. Є один крок, другий крок, третій крок. Андервольтаж, я так розумію, ми пішли на батарею вже. Та, потужність показує. Добавляю напругу, чекаємо переходу На байпас є. Тобто А В Р працює. Ну, релейний, як може, так працює. Тут нічого не зробиш. Зарядка батареї пішла. Відключаю двісті двадцять, ми на батареї, все як пише книжка. п'ятсот ват всього-навсього в нього навантаження, він вже бачить от більше п'ятдесяти відсотків. Пристрій відремонтований. Гарна пара без них вийшла, може їх так разом і продати. Якщо власник передумає, контакти мої має, його можна забрати з ремонту. А якщо ні, то шукайте на O L X. І в будь-якому випадку дякую за підгон, якщо ви передумаєте. Leika. На жаль, чи на щастя, з одноіменною фірмою немає жодного відношення, але має відношення до оптики. Це зарядний пристрій від якогось три ді сканера. Біда в нього в тому, що він показує заряд без батареї і не заряджає по факту. Розбирається дуже просто на шести шурупах і побудований на базі ді сі ді сі перетворювача. Так виглядає, що це вхідний фільтр, а це фільтр ді сі ді сі перетворювача, зібраний на мікросхемі. ен це е тридцять нуль дев'ять, здається, S. Друга мікросхема, не бачу маркування. Це транзистор, а не мікросхема, судячи по включенню. Це силовий транзистор, трохи дрібного, трохи діодів. І мікросхема контролер без маркування. Саме вона керує діодами. Досить проста на вигляд штука і не дешева, тому попробуємо глянути. Шунт є. Треба зрозуміти, чому він показує заряд навіть без акумулятора. Стабілізатор п'ятивольтовий лінійник, це живлення на власні потреби. Спочатку подивимось, чи нема нічого пробитого, а якщо такого нема, то далі працювати сенсу немає, тому що перетворювач керується, напевно, мікропроцесором або спеціалізованою мікросхемою. Без маркування, котру в радіомагу не купиш, відповідно, продовжувати сенсу не буде. Мікротріщин нема, дрібнота не пробита, шунт цілий, резистори цілі. Діоди цілі, живлення плюс п'ять є, а от транзистор У два пробитий, пробитий по гейту. По гейту він пробитий, напис на ньому дев'яносто чотири тридцять п'ять, і скоріше за все це є еф ес ді дев'яносто чотири тридцять п'ять, а це є П-канальний транзистор на п'ять з копійками ампер. Вони є в наявності, лечу по деталі. Привіз і поміняв транзистор, збираю в корпус і дивимося, чи нам повезло. І так, без батареї не має бути індикації. Гарно, без батареї нема. Ставимо батарею, чи піде індикація зарядки і зарядка.
Є, на той раз повезло. Добре, скручую і тішу власника. Тестую акумулятор від ноутбука. Не тримає взагалі, повідомлення про заміну зразу вирубується. По три в паралель банки. Напруга якби нормальна, акумулятор виглядає зарядженим, зарядився. А тепер дивіться опір. три паралельно вісімнадцять шістсот п'ятдесят, один сімдесят п'ять ома. Не міліом, а ом. В той же час, як сусідня комірка, яка є зношеною і працювала досить довго, має двадцять вісім і чотири міліома. І друга комірка три паралельно має, грубо кажучи, тридцять вісім міліом. Я вже це повиписував, тестував, показую вам. Тобто фактично вмерла третина акумулятора, три тих банки є мертвими з один і шість ома, їх відрубую. А тут збірочку два ес маю три пе. Цікаво, що скажуть ті елементи вбиті окремо. один і двадцять п'ять ома, три і дев'ять вольта. Навіть одна десятка впала вже саморозрядом. Другий. Другий повний труп получається. Та. От він в обриві. Ні напруги, нічого. А третій. І третій повний труп. То що ж виходить, що тягнуло, поки могло на одному акумуляторі. Та, отой один тягнув разом з парку двох інших. Тому воно і вмерло, і тому заблокувався контролер. Тобто не просто так блокуються контролери в ноутбуках. І відповідно, якщо перепаковувати, то треба грамотно і треба мати чим програмувати контролери. Бо просто перепакувати, на жаль, непомічне вже давно.